У ніч з тридцятого на тридцять перше березня стрілки годинника потрібно буде перевести на годину вперед. На літній та зимовий час у низці країн почали переходити ще на початку двадцятого століття. Вперше у Великій Британії у тисяча дев'ятсот восьмому році.
В сімдесяти країнах світу на сьогодні буде відбуватися сезонний перехід на літній час. З тридцятого на тридцять перше березня це країни Європейського Союзу, Великобританія, США, Австралія і Україна.
В Україні постанова, яка регулює правила сезонного часу, затверджена урядом у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Переводять стрілки годинника для того, аби збільшити тривалість світлового дня та заощадити електроенергію.
На наш погляд, це вважаємо доцільним. З точки зору економістів, збільшується тривалість робочого часу, а також те, що можна приступити до своєї роботи раніше, я вважаю це коректним.
А от сімейна лікарка говорить, що організму потрібен час, аби звикнути до нового ритму. Для більшості людей це один-два дні. Але людям поважного віку та пацієнтам із хронічними захворюваннями адаптуватись важче.
Кожної людини є свій біологічний годинник. Будь-яка людина має е, свої піки активності і піки, коли має, е, має бути відпочинок. Багато від кого чується, що е, в певних, наприклад, навіть на вихідні вже не потрібний будильник. Ти би хотів довше поспати, але ти сам встаєш о тій сьомій годині, бо організм звик вставати о сьомій годині. Ви звикли, що у вас обідня перерва о дванадцятій годині. Підходить час до дванадцятої години, ви вже чуєте, що ви зголодніли.
Кілька разів Верховна Рада намагалась скасувати переведення годинників, однак рішення не набирало достатньої кількості голосів. Думки хмельничан щодо цього також різняться.
Мені і так, і так нормально, ніяк не впливає.
Чим раніше станеш, тим лучше, скоріше все зробиться. Хто раніше встає, тому Бог дає.
Мабуть, за. Більше світової, світового дня.
Проти. Трошки збиває систему ритму годинникового.
Сімейна лікарка радить у перші дні літнього часу не надто навантажувати організм, стежити за графіком харчування, засинати та прокидатись в один час.
Не брати якихось на себе важливих справ, дуже якби відповідальних рішень, не додавати собі фізичної активності і налагодити ритм активності і відпочинку.
Ірина Муляр, Микола Юрковський, Данило Біга. Новини міста.